Вітаю, шановні колеги. Впродовж розмови Володимира Івановича про важливість біографіки у сучасному світі, яка впливає на формування у нас в суспільстві, скажімо так, європейських цінностей і впливає на свідомість, я хотіла би зосередити свою увагу на мемуарах. Термін мемуари і спогади я буду використовувати як синонімічні, хоча, звісно, жанрово вони мають свої, скажімо так, особливості. Хочу зазначити, що мемуари є з одного боку важливою дуже частиною біографіки, але це досить самодостатня і досить цікава частина біографіки, яка користується дуже великим попитом на, на фоні всіх, скажімо так, видів біографіки. Вона викор-, вона користується дуже великим попитом і цікавістю у суспільстві, тому що вона дає найбільш популярний, скажімо так, виклад історії. Да, це суб'єктивний виклад історії, можна про одну і ту ж саму історичну подію прочитати багато таких поглядів на, на цю історію, але тим не менше якраз ця оця емоційна закраска цих і виклад цих емоційних подій, він якраз і користується оцим підвищеним попитом. Хоча можна говорити про те, як би відзначити, що мемуари у суспільстві відіграють дві дуже важливих функції. По-перше, це меморіальна функція і комунікативна. Меморіальна функція – це збереження у суспільстві національної та історичної пам'яті. І якраз у, у цьому аспекті ми використовуємо мемуари як історико-біографічне джерело. Якраз мемуари, які відносяться до більш такої широкої групи документів особового походження, інколи їх називають ще особистого походження, куди включають епістолярій, вони надають історичним і біографічним дослідженням, вони надають тієї багатовимірності, тієї стереоскопічності, яка дійсно показує живу історію і живих, і живих людей, яка нанизує на оцю хронологію суху, сухий виклад історичних подій або біог-, сухої біографічної хронології, вона якраз накладає оці бага-, великі шари і створює оцей багаш-, багатошаровий, багатовимірний образ, якщо ми говоримо про біографію людини, яка перетворюється не просто якби в перелік якихось дат народження, навчання і таке інше, а яка читається як захоплива повість. Ми разом з цією людиною переживаємо багато її викликів. Ми дізнаємося, чому та чи інша робила, людина робила в той чи інший шаг якісь важливі, скажімо так, вибори, да, Ці вибори були досить складні, тим не менше, якраз оці мемуари і документи особового походження, особового походження, вони дають нам роздуми, матеріали для того, щоб ми зробили людину. І ні в якому випадку ми не маємо ставити оцінки життю тієї людини. Ми просто можемо це прийняти або не прийняти. Ми можемо вступити в діалог з цією людиною, читаючи її мемуари, можемо якось відстоювати свою точку зору на ті чи інші події, але, в принципі, без якихось таких, скажімо так, оціночних суджень. З іншого боку, мемуари використовуються в суспільстві як комунікативний ресурс. І особливо в сучасному світі оця властивість мемуарів, вона набула дуже важливого значення, тому що раніше у нас якби більш класичний підхід до вивчення мемуарів, це все-таки був історичне, історичне джерело, навіть представка біографічний, вже ми якби більш актуалізуємо цю проблему, скажімо так, працюючи в нашому інституті і займаючись цією проблемою. А комунікативний оцей момент, якби, да, момент е, діалогу зі суспільством, да, через мемуари, ми в нашому, в принципі, суспільстві використовувалися раніше досить, скажімо так, помірно. Е, сьогодні і в даному випадку ці кардинальні зміни, які відбулися у нас і в соціогуманітаристиці, вони призвели до того, що якраз оцей вимір мемуарів, він набуває одного із провідних значень, тому що якби дійсно історико-біографічні історики, науковці, вони практикували, скажімо так, залучення мемуарів до своєї джерельної бази. А ось ці комунікативні виміри, вони якраз зараз повинні використовуватися і державою, і суспільством для того, щоб формувати у нас в сучасних умовах, в сучасних викликах якраз оці переможні, скажімо так, стратегії поведінки, згуртування нашого суспільства, акцентом на майбутнє, на майбутнє нашої держави, не повертати свій погляд назад, а думати, використовуючи оцей мемуарний масив, думати про наше майбутнє і працювати над цим. Можу сказати, досліджуючи мемуари вже достатньо давно, якби і вони мають у нас свою давню традицію, сказати, що найбільша кількість мемуарів пишеться і видається в якісь знакові періоди історії, які відбуваються в країні. Тобто це відбувається якась знакова подія, і як рефлексія починається масово поява масових спогадів на цю подію. Не лише якісь там окремі представники там культури, чи літератури, чи політики пишуть ці спогади, а в принципі все населення, яке втягується в ці якісь епохальні події, воно починає видавати оці мемуари в дуже великій кількості. Говорячи про сучасність, ми можемо сказати, що ось, починаючи з кінця двадцятого століття, можна виділити три таких епохальні події, які вплинули на великий підйом інтересу до мемуарів. По-перше, це здобуття незалежності, да, це кінець двадцятого століття, Здобуття незалежності, який призвів, призвів до величезної появи мемуарів, які раніше взагалі не друкувалися у нас, тому що з чисто ідеологічних політичних мотивів вони просто були заборонені. В кращому випадку якась частина них була видана в еміграції чи в діаспорі. Ті, що були видані, там, це події, наприклад, там, да, Першої світової війни, революції, там, інших, там, Друга світова, ОУН, УПА, Українські січові стрільці, Українська Галицька армія, всі ці, скажімо так, важливі події національної історії в Радянському Союзі, вони, якщо і попадалися десь, були надруковані, то вони зберігалися в, скажімо так, в спецхранах, і доступу до них не було. І тільки здобуття незалежності воно спричинило величезний вибух видавничої діяльності з приводу мемуарів. Їх видавалась велика кількість. І в основному це були мемуари, які написані були якраз в двадцятому столітті, тому що це було якби реакція держави, реакція видавництв, громадських установ, наукових установ на попит суспільства. Суспільство потребувало національного викладу національної історії. Історики почали писати, але якби першим етапом це якраз було насичення оцього інформаційного простору оцими мемуарними джерелами. Звичайно, це були мемуари і по революції, по Першій світовій війні, ОУН, УПА, шістдесятники, особливо те, що стосується шістдесятників, ці мемуари писалися, але вони писалися так в стіл, як казали, да? І, і вже при здобутті незалежності вони побачили свого читача. Інша епохальна подія, яка спричинила новий сплеск інтересу до мемуарів, це, звичайно, Майдан, це двохтисячний, кінець дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі чотирнадцятий рік, це Майдан і початок агресії Росії, анексія Криму, початок війни на сході війни. Ось тоді починається знову новий сплеск інтересу і держави, і суспільства до мемуарів. Це і третій, третя така подія, яка ще пришвидшила, скажімо так, і розширила коло мемуарних джерел, це, звичайно, лютий двадцять другого року, коли почалася вже повномасштабна агресія. І ці, ось ці три знакових події, кожна із них приводила до появи нової хвилі, скажімо так, мемуар, мемуарних спогадових, спогадових наративів. Я, звичайно, охопити весь цей масив і якось ним оперувати дуже важко, тому я знайшла собі два таких, виділила три позиції, по яких я згрупувала цей матеріал і зробила спробу їх якби проілюструвати. Скажімо так, це три виміри: державний вимір, вимір громадськості, громадської ініціативи і особистісний вимір. Якщо говорити про державу, то необхідність імплементації спогадів у, в В суспільний простір у нас на державному рівні займається Інститут національної пам'яті, який по своїх функціональних обов'язках якраз і має займатися збереженням національної історичної пам'яті. І вони з самого початку, вже починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, вони започаткували проект, який називався «Майдан. Усна історія». Цей проект був у двох вимірах, у друковому варіанті відбувалась, почалася робота над друкованим варіантом спогадів учасників і очевидців подій на Майдані, і передбачався створення цифрового, цифрового проекту, який мав, скажімо так, включати оцю масив спогадів учасників Майдану. Завдячуючи цим зусиллям, ця, ця ініціатива, цей проєкт, він об'єднав зусилля і державних установ, і вищих навчальних закладів, і громадських організацій. Були залучені спеціалісти, і студентська, студентство було залучено, були розроблені спеціальні методичні рекомендації, тому що спогади збиралися методом усної історії. Да? Спогади записувались відео, відеоспогади, інтерв'ю, спогади, інтерв'ю. Потім вони розшифровувалися, і в результаті цієї роботи Інститутом національної пам'яті було видано три видання, яке має загальну назву, називається «Майдан. Усна історія». Оксана Валентинівна, можете?
Далі є збірники.
Угу. Да, «Майдан. Усна історія». Ну, ось вони три ці видання, які, кожне з яких присвячена окремим, скажімо так, групам учасників і очевидців Майдану. Перше, перше видання «Майдан. Усна історія», воно включає спогади е, учасників, безпосередніх учасників е, подій Майдану, е, і медиків, і волонтерів, і, скажімо так, студентство, і так званих лідерів думок, які е, е, згадують перші дні і взагалі всі події, які відбувалися, і свою участь у цьому проєкті. Друге видання, воно стосується, називається «Майдан від першої особи. Мистецтво на барикаді». Це видання, яке було присвячено тим мистецьким, скажімо так, проектам, які були створені, які створювались на Майдані представниками, скажімо так, культурного, культур, культурними нашими представниками. Ну, найбільш відомий такий проект був створений, присвячений Шевченку, скажімо так, да, і, і самі різні інші події. І до третього випуску ввійшли, скажімо так, вже спогади по регіонам. І цей третій випуск був у чотири, у трьох частинах. Якби. Особливістю цього третього випуску було те, що там були представлені спогади не лише про місцеві майдани, скажімо так, активних учасників цих подій, але й були представлені спогади тих, хто були опонентами тих подій, да, проти ете, хоча в, в, не, ці спогади можна було інкогніто так залишити свої спогади, якби, якщо людина не хотіла, але ось ця особливість такого цього, цього видання. Чим цікаве це видання? Якщо ви не бачили цих видань, вони всі є в пе де еф форматі на сайті Інституту національної пам'яті. Вони написані дуже емоційно і, на мою думку, на моє переконання, вони мають бути всі включені, напевне, в шкільну програму як ілюстрація до сучасної історії, да, до новітньої історії України, тому що вони настільки емоційні, вони настільки заражені, заряджені оцим позитивом і бажанням боротися за європейське майбутнє, за європейські цінності, що читати їх просто так неможливо. Можна взяти і прочитати хоча б по діагоналі декілька, щоб зрозуміти, чому люди йшли на Майдан, да, чому, що вони там, що, за що вони боролися. І ось ця емоційність, вона просто пронизує всі ці випуски. І авторам, редак-, укладачам вдалося зберегти специфіку мовлення. Наприклад, якщо говорити про лідерів думок, то в першому томі там є Оксана Забужко, Мирослав Попович, Любомир Гузар. І якщо, ну, представники більш зрілого покоління, які тут присутні, якщо ми їх чули, да, ми знайомі з їх голосом, з їх інтонацією, то вони просто прочитуються в цих текстах. От ти читаєш, як говорить Мирослав Попович або Любомир Гузар, і ти прям відчуваєш оцю специфіку їхнього мовлення. Тобто це так от було зроблено спеціально, збережені оці різні інтонації, різні, скажімо так, специфіку індивідуальності було збережено тими укладачами і тими інтерв'юерами, які записували ці інтерв'ю. Тому я всім раджу, звичайно, ознайомитися, і, тому що студентство, ну, ви, напевне, ще були досить молодими в цей період, і ви цього духу Майдану, цього якби загального піднесення, можливо, вам і ви не, не знайомі з ним, а от якщо зануритися у ці видання, то якраз цього, з цим можна якби і ознайомитися. Плюсом цього проєкту є те, що передбачало створення цифрового, цифрового архіву спогадів Майдану на, на платформі там, цифровий музей Майдану.
Поки що проголошувалося, що було записано сотні таких, да, спогадів, але, на жаль, сьогодні лише на ютуб-каналі Інституту національної пам'яті десь біля тридцяти таких вже виставлених спогадів, да, в відеоформаті, що ще більш, якби, має більший вплив, да, якби, тому що ти бачиш людину, ти відчуваєш її, ти бачиш її очі, і це має більший ефект. І я думаю, що, можливо, зараз якби не на часі, якби, да, у держави є інші проблеми, але тим не менше цьому є смисл, тому що це якраз та емоційна складова спогадів, яка і формує оці цінностний ряд, оці, скажімо так, бажання до своєї незалежності, до своєї ідентичності, до розуміння того, що ми є і ми маємо бути, і ми окремішній народ, який має право на своє існування. Ще одним проєктом держави, яки, яка розуміє цінність цієї справи, було створення видавничої серії, яка називалась Українська-російська ой, зараз, зараз скажу, усна історія російсько-української війни. І починає, почався цей проєкт у п'ятнадцятому році, і дійшли вони до дев'ятнадцятого року, вдалося їм видати п'ять випусків. Тут був трошки інший підхід. Якщо перша серія, ця Майдан, усна історія, він більш, був такий більш емоційний, то цей, цей проєкт, він мав таку більш наукову, скажімо, основу і основою, скажімо, для формування архіву, майбутнього архіву. І е, оці п'ять випусків, вони формувалися по принципу, тут уже, е, якщо перший випуск, випуск Майдан «Усна історія», то це всі шари суспільства, всі спільноти були представлені в цій серії «Майдан. Усна історія», то ця серія присвячена все-таки більше військовим формуванню, Збройним силам, там, окремим батальйонам, прикордонникам, різним, скажімо так, різним складовим Збройних сил України були присвячені ось ці, скажімо, випуски, і їх вийшло п'ять штук. В цьому проєкті приймали участь і Інститут національної пам'яті, як він засновник цієї серії, Запорізький університет і рукописний відділ Запорізького відділення Інституту археографії України. І якраз оцей рукописний відділ архе... Запорізького відділення Інституту археографії, вони якраз працювали, скажімо так, над архівною складовою цього проєкту. Завдячуючи їм зусиллям і на основі оцих зібраних спогадів, які частину вони видали, вони створили спеціальний архівний фонд, який носить назву АТО, тоді називалась «Наша війна не війна, а АТО, антитерористична операція».
Під номером двадцять дев'ять, які якраз і формували уже основу для майбутніх наукових досліджень, які формувались на всіх, скажімо так, правилах і засадах архівної справи. Що, звичайно, дуже важливо з точки зору імплементації уже цих спогадів. Да, це спогади, які стосуються десять років, вони мають, вони вже науково оформлені, вони вже є авторитетним, верифікованим, скажімо так, науковим джерелом. Сьогодні ми можемо говорити ще про один третій проєкт, який займається, яким займається Інститут національної пам'яті. Він тільки розпочався, про нього лише вміщена інформація на сайті інституту, де проголошено про те, що Інститут національної пам'яті започаткував проєкт «Війна. Документи. Свідчення» під назвою «Збір свідчень про людяні та мужні діяння під час російсько-української війни». Про що йде мова? Тут проголошено про те, що починаючи з чотирнадцятого року є багато випадків, коли, скажімо так, цивільне населення проявляє вчинки мужності, да, на окупованих територіях, на прифронтових територіях. Під час повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, коли ми самі були свідками, як зупиняли танки наші просто цивільні громадяни, і кожен долучався як міг до того, щоб вчинити спротив цій військовій агресії. І якраз на оцей аспект, на цивільне населення, якраз направлений оцей третій проект, розроблені методичні документи і проголошено про те, що в цьому проєкті будуть приймати участь Інститут національної пам'яті, місцеві адміністрації, знову ж таки, вищі навчальні заклади і всі і представники громадськості, всі, хто захоче, всі можуть долучитися до збору свідчень якраз оцих вчинків, про оці героїчні вчинки цивільних громадян. Тому, говорячи про це, оцей державний вимір е, побутування, скажімо, розуміння важливості мемуарів, він у нас присутній, є розуміння державою необхідності цього, цієї роботи. Звичайно, хотілося, щоб вона була більш, скажімо так, і по діагоналі, і по вертикалі було більше охоплення. Однак, скажімо так, що перші кроки у цьому напрямку вже робляться. Іншим виміром, про який можна говорити, про, говорячи про розуміння важливості спогадів, це є, скажімо так, громадська ініціатива, да, прояв інтересу до мемуарів На рівні громадянського суспільства. Я в даному випадку буду говорити лише про декілька ресурсів, да, які, тому що спогадів на ресурсах, на державних ресурсах, державних установ, на новосних ресурсах, та ж сама «Українська правда», чи «Укрінформ», чи візьмемо щось інше, їх дуже багато, але вони лише представлені окремими вкрапленнями, їх дуже важко шукати, бо вони з'явилися, і потім ідеш, да, все опускається, і потім їх дуже важко знайти. Більше піддаються аналізу і які, якомусь, скажімо так, як популяризації все-таки ті ресурси, які роблять окремі блоки, окремі проекти в рамках свого великого ресурсу, які присвячені спогадам. В даному випадку ми можемо говорити, наприклад, про такий проект на ресурсі Ukrainer, називається цей ресурс. Це достатньо новий ресурс, який серед своїх завдань говорить про популяризацію інформації про Україну за кордоном, серед, в Україні і за кордоном. Чим він важливий? Він важливий тим, що він перекладається дев'ятьма мовами. Так? І ось на цьому ресурсі якраз і є окремо виділений проект, який присвячений спогадам. На ньому представлені спогади уже про події двадцять другого року. Да, там їх на сьогодні небагато. Виставлено лише п'ятнадцять матеріалів. Там є спогади про Маріуполь, спогади про інші події. Також вони включають спогади про життя наших, наших людей за кордоном. І якби оцей аспект, що вони переводяться на іноземні мови, він дуже має велике значення, тому що він дає можливість пропаган-, пропаганди наших проблем, нашої трагічної ситуації, непростої ситуації на міжнародній арені, тому що спогади, вони най-, найбільше всього цікавлять аудиторію, скажімо так. І якщо громадяни іншої країни читають оці емоціонально насичені розповіді про цей трагізм, який відбувався в тому ж самому Маріуполі чи в інших якихось точках, про, якби, оцей, всі ми знаємо, цей щоденник школяра з Маріуполя, да? Маріупольський щоденник. Там декілька листів, але він прозвучав на весь світ, і весь світ на це зреагував. І тому цей переклад спогадів на іноземні мови і розширення його на міжнародну спільноту, він має такий, скажімо так, потенціал привернення уваги до наших, скажімо так, проблем, які може ска-, які можуть потенційно впливати на прийняття рішень нашими міжнародними партнерами. Наступний ресурс, який ще також має виокремлений такий розділ по мемуарах, це суспільний розділ «Культура». Ще починаючи з двадцять другого року вони започаткували такий окремий проєкт, який називається «Нотатки військових». Чим цікавий цей проєкт? Куратор цього проєкту пише про те, що це свідчення наших захисниць і захисників про війну, але не лише, не лише про військові дії. Тобто він вміщує дуже ба-, там також розміщено достатньо матеріалів в різних жанрах. Навіть є вірші спогади, є якісь невеликі розповіді, щоденники, повісті якісь. Але все це є спогади людей про тих безпосередніх учасників військових дій. Це не просто якби очевидці, чи, а ті, які, в принципі, в, занурені у військові дії, але вони демонструють про те, що людина в війні, вона залишається бути людиною, і що вона її цікавить не лише війна, її цікавить те, що відбувається навколо. І природа, і населення, знайомство з традиціями, зі всім іншим, людські стосунки. І це є свідченням того, що все-таки війна, війна закінчується все-таки, а інтерес людини до життя, до прекрасного в житті, воно продовжується і так і має бути. Ще одним виміром, скажімо так, мемуарів, які би я хотіла виділити, це особистісний, да? Це розуміння того, що є я і є, є й мемуари, і чи це пересікається, скажімо так. Да? Я хочу сказати на дев'яносто дев'ять відсотків, що таки да. Тому що ми, кожен із нас, чи раз в день, чи раз на місяць, чи раз в неділю, ми всі звертаємося до того, як ми, думки про те, як ми прожили день, і ми переживаємо знову ці події того дня, ми вступаємо в діалог, чи монолог, в діалог з собою, чи своїм потенційним, скажімо так, собеседником, вибачте, забула слово, співрозмовником. І це вже перший крок до того, що наступний крок – це вже будуть спогади. Це буде той етап, коли ми можемо це все, про що ми думаємо, ми можемо це викласти на папір. Зараз мало хто пише, ми можемо написати це собі якусь електронну замітку, ми можемо вести блог, ми можемо вести влог, ми можемо робити все, що завгодно, користуючись сучасними девайсами. Для чого це нам потрібно? Це нам потрібно для того, говорячи словами французького філософа Мішеля Фуко, це те, що називається практики себе. Зараз це дуже модна турбота про себе, практики себе. Це мова йде про те, про те, що ми повинні кожен день працювати над своїм самовдосконаленням, Самоусвідомленням, скажімо. І ось цей мемуари, спогади, це є якраз одним із найлегших, найкращих інструментів займатися оці, оці, становленням своєї особистості, розумінням своїх ідентичностей. З іншого боку, ми також, що нам дає читання спогадів? Тому що спогадів у нас в інформаційному просторі дуже багато. Зайдіть на Фейсбук чи на інший будь-який інформаційний, скажімо, ресурс, соціальну мережу. Кожного дня на очі нам попадають спогади. Да? І якщо ми навіть не читаємо книжки, у нас на це не вистачає часу, але якщо ти прочитав спогади в соціальній мережі, ти вже долучився до цього діалогу з людиною, яка пережила якусь важливу подію і вирішила поділитися цим з тобою. Ти вже на шляху до співпереживання, до розмови, до діалогу з, з собою. І це має вплив і на тебе терапевтичний, тому що ти розумієш, що всі ми в складній ситуації, і що всі ми тривожимося, і боїмося, і депресуємо, і що ти не один, і це є інструментом, скажімо так, лікувальним терапевтичним ефектом, і можна цим спокійно користуватися. І дякую за увагу.
Дякую.